Ви не платите податки в Україні, рідній Україні. Аяяяяяй! Які ви неосвічені. Ха-ха! Багато хто думає так, що податків ніяких не платить. Особливо ті, хто їздять на заробітки за кордон. Або їздили, або їздять і вважають, що та як і не масово чую таке, та не буду я тим гадам платити, що годувати тих депутатів, ту поліцію і так далі, і так далі. Но ви абсолютно не праві. Справа в тому, що в Україні так придумані податкові закони, що в нас платять всі. Всі. Буквально всі. Пенсіонери, військові. Всі платять податки. Хтось менше, хтось більше, але платять однозначно. І я отак розказував одному знайомому, він каже: от я не плачу і не буду платити, поки не перестануть красти, щоб тим гадам набивати кармани, не буду платити. <laughs> Кажу, чуєш, ну як ти не платиш? Ну я працюю неофіційно завжди, по зарібках їжджу і так далі. Кажу, <laughs> чуєш? Кажу, та ти платиш ще більше податків, ніж твій сусід, що ходить на роботу і має там зарплату якихось там 6, 8, 10 тисяч гривень в місяць. Та не може бути, та що ти таке дурне говориш? <laughs> Все елементарно просто. Дуже, дуже, не знаю, в інших країнах не буду там порівнювати, але в Україні тут придумано все так хитро, що в нас платять податки всі. Не говорю громадяни України. В нас платять всі, хто живе в Україні. А може і навіть хто і не живе в Україні. Але хто живе в Україні, точно платять всі. Однозначно. Приклад такий. От, допустим, будемо говорити про того мого колегу, що їздить на зарібки. Так, він їздить на зарібки. Він заробляє, ну, привозить в місяць, там, скажімо, 1000 доларів додому з заробітків. 1000 доларів на сьогоднішній курс 140 тисяч гривень. 40 тисяч гривень мені заробити тут на місці, то фантастіш, дастіш, фантастіш. Ну, сусід ходить на роботу, має 6 тисяч гривень зарплати офіційної. І за нього платить роботодавець ще, напевне, тисячі зо дві податку. Ті 6 тисяч гривень той самий сусід так само ж купляє харчі, платить комуналку і кругом платиться, заправляє машину, купляє запчасті до машини, ну там, одежу і так далі, і так далі. І з усього платиться податок. Де б то що не купив, а той ще й не один податок, а кільканадцять податків. А той, що поїхав на заробітки, То він платить, ну, поїхав на заробітки, заробив не 4, не 6, не 10 тисяч гривень, а 40, тобто в рази більше, привіз в Україну. І що він тут робить? Він купляє машину, він будує хату, там, чи купляє квартиру. І з цього платиться податок, з усього береться податок. Навіть ми про то, ну, якщо ми там, допустимо, купили машину, при переоформленні платимо податок, купили хату, там вже зараз землю можна, ну, як пай, типа, то платиться податок, то якби людина розуміє, що заплатила податок. Але якщо купляємо ми от бутилку води, буханку хліба, ми платимо податки. Кожну ціну кожного продукту, кожного товару заложений податок, який сплачує по факту в кінці кінців споживач. А хто такий споживач, то всі ми. Вот. І якщо ви собі думаєте, що ви не платите податків і не годуєте тих гадів, то ви зовсім не праві. <laughs> Платимо податки ми всі. І ви спокійно і з гордістю можете тикати пальцем любому поліцаєві, любому чиновникові, що я плачу тобі зарплату, чого ти мене тут, вибачте, трахаєш, бляха-муха, на дорозі за якийсь там фонар, що не горить. Я тобі плачу, не начальник тобі платить, а я плачу податки. І ти з моєї кишені живеш. І любий чиновник. Вот. І не знаю, як там, може, в інших країнах, ну от, наприклад, в Польщі я мав трошки справу з тими всякими такими закладами, типу податкової. І от пішли ми з поляками в податкову їхню. Я забув вже, як воно там по-польськи, та то не важно. Ну і прийшли, і виходить, що я там певний кабінет, я перший, якби там на щось троє чи четверо було. І я беру, стукаю в двері, тук-тук-тук. А поляк до мене: "По co pukasz?" Ну, по-польськи то "нащо стукаєш?" Ну, як то, кажу, нащо? Ну, як, ну, типа так по-чемному, ну, якесь виховання, може, чуть-чуть є, <laughs> чуть-чуть, знаєте. О. А він каже: "Ні, ти, каже, недобре робиш. Ти, каже, якби ти прийшов до того чиновника додому, там, в квартиру чи до хати, можеш постукати. Ну, каже, може, він в туалеті сидить, то можеш постукати. А він зараз сидить там в кабінеті і працює на нас. Ми йому платимо зарплату, ми платимо податки. Ти не маєш, каже, стукати. От ти, каже, постукав вже в двері, а ще, каже, відкрий двері і спитай, чи можна? Все, ти поставив себе вже нижче, на рівень нижче того чиновника, і він на тобі вже їздить. От. Ти маєш заходити. Кажу, то як так заходити? Ну, якось так, знаєте, 40 з чимось років привик стукати, а можна? Чи то в кабінет до доктора, можна? А вони сидять, п'ють каву, що не бачите, що ми каву п'ємо? От. Ні, воно так не має бути. Зарплата їм йде з нашої кишені, платите ви податки, ну, фактично, чи так, як мій колега думає, що він не платить. Все рівно всі ці служби живуть за наш рахунок. І ви маєте право, коли їдете по дорозі і бачите, що в ямки гатять болото, ви маєте стати, обматюкати, маєте право тих робочих. Да, вони вроді не винні. Найти начальника, що то ти робиш? Ти чого так погано робиш? Він скаже, ти якого до мене домахався? Я плачу тобі зарплату, я плачу за ту кожну шуфлю асфальту. Ти що тут зараз робиш? Отак, коли так почнемо так ставитися до того всього і їх жмихати, тоді воно щось буде мінятися трошки. А так, виходить, стук-стук, можна! Отака ситуація. Так що вважайте, податки платимо всі. А останнім часом, напевне, найбільше податків платять військові. В них якби більш-менш найбільша зарплата на сьогоднішній день по Україні. Ну так, ну найбільше зараз хто буде мене хеяти, там, ай, депутати більше. Ну, але я так в середньому кажу, простих людей. От. І уявляєте, наша держава платить хлопцям за те, що вони нас захищають, і з тієї зарплати бере податок ще. Ну йоп твою мать, то якась дурість. І то добрий кавалок грошей. Якщо хлопці мають там від 25 до 135 тисяч гривень, ну, можливо, там, не чіпляться до цифрів, я ж там сильно, то уявіть, скільки вони платять податків. Якщо з якихось там 10 тисяч дядьку зо 3, зо 2 тисячі податку платить, виходить, чи там роботодавець за нього, то тут при такій зарплаті <laughs> якась дурість виходить. Понімаєте? Вони захищають нашу ж, ту саму ж державу ціною свого життя, здоров'я, кров'ю. От, і та держава ще з них бере податок. От така чепуха виходить. Чи не чепуха, я навіть не знаю, як то сказати. Так що не живіть себе, не тіште себе, не картайте себе тим, що ви не платите податків. Всі ми платимо податки, всі. І навіть приїжджає до нас, скажімо, турист, ну, правильніше, іноземець. Він приїхав до нас і він платить на кожному кроці податок, він купив їсти, він платить, він заплатив за готель, в то включено податок, він наняв таксі, податок, він Поїхав турпоїздка, податок. Всі платять податки. Всі. Я би навіть сказав, що податки в нас платять небожчики і немовлята. Через те, що на небожчиків теж тратяться гроші, ну там якийсь пам'ятник поставити, якийсь там щось там на цвинтарі прикупити, чи той самий похорон оплатити. З кожної речі, купленої чи проданої, щоб в Україні не платити податків, я навіть не знаю, то треба десь заселитися серед лісу, абсолютно нічого не купляти в магазинах, тільки жити з того всього, що в лісі, абсолютно нічого не продавати. <laughs> От. От тоді, може, ви будете не платити податки, і то я щось сумніваюся, бо щось там все рівно придумається. Так що в нас закони не такі вже й прості, як здається простим людям, що о, щось там вони такі повидумали. Все воно хитро зроблено. Так що бувайте здорові, спіть спокійно, податки з вас візьмуть по-любому.